Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, пора року зима. А зараз послухайте загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик. От, малята, до нас сьогодні в гості завітав сніговик. Йому дуже сумно одному, і він просить допомогти йому намалювати друзів сніговичків. Малята, сніговик обов'язково складається з декількох снігових куль. На місце очей зазвичай вставляються вугілля або гудзики. Замість носа морквинку. А в руці він тримає мітлу. На голові сніговика красується відро, а шия дбайливо вкрита яскравим шарфом. Важлива частина образу сніговика – його ніс. Він обов'язково повинен бути зроблений з якогось овочу довгої форми, приміром, морква або кукурудза. Для малювання нам потрібен пензлик, вода та фарба білого кольору, помаранчевого, чорна, а також коричнева. Спочатку ми малюємо тулуб, коло одне велике, так, друге середнє. І третє коло буде голова.
Ось який сніговичок в мене вийшов. А тепер ми його будемо прикрашати. Ми намалюємо йому помаранчеву морквинку. Так. Та чорні очі. Так. А коричневою фарбою ми будемо малювати йому відро. Так. А ще коричневою фарбою ми намалюємо йому мітлу. Ось, малята, погляньте, який гарний сніговик вийшов у мене. Малята, сніговичку нашому дуже сподобався мій сніговичок. А мені дуже цікаво, які сніговички вийдуть у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустріч, малята!